Привіт, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Ми з вами знаємо дуже багато професій. Всі вони різні і всі вони потрібні. А чи знаєте ви, що це за професія сапер? Сапери знищують і знешкоджують вибухонебезпечні предмети. Вони мають дуже обережно і уважно працювати, тому що можуть загинути через один неправильний рух. Це дуже небезпечна і дуже відповідальна робота. Завдяки саперам вулиці, ігрові майданчики, парки та інші місця стають безпечними для прогулянок. Щоб ваша прогулянка завжди була безпечною, потрібно дотримуватися певних правил. Завжди дивіться під ноги, не підходьте і не чіпайте підозрілі предмети та уламки. Небезпечними також є розкидані іграшки та подарунки. Хай якими вони не будуть красивими та новенькими, крім іграшок ви можете знайти цінні та коштовні речі, але вони теж є небезпечними. Всі ці речі можуть бути вибухонебезпечними та замінованими. Якщо побачите щось подібне, то обов'язково скажіть дорослим. Пам'ятайте, розмінування, знешкодження або знищення вибухонебезпечних предметів займаються тільки підготовлені фахівці-сапери. Будьте на прогулянці обачними і не піднімайте, і не чіпайте нічого підозрілого. А якщо щось знайшли, краще сказати дорослому. Бережіть себе та будьте здорові. До побачення!